Чужа душа, то кажуть, темний ліс. А я кажу: не можна, ой, не можна. Чужа душа то тихе море сліз, плювати в неї гріх тяжкий, не можна. Рядки письменниці Ліни Костенко, які пролунали зі сцени Херсонського театру, зачепили струни душі, які потім ще довго звучали. Вперше виставу «Маруся Чурай» Сергій Павлюк поставив на сцені Луганського театру, але згодом стало зрозуміло, що там зараз не до вистав, і її запропонували Миколаївському театру.
Режисер-постановник Сергій Павлюк, хормейстер Ружена Рубльова, балетмейстер Юрій Бус і художник-постановник Оля Гоноболіна. Так що така херсонська команда потужна працювала з нашими побратимами. І цей тандем, ця співпраця от дала потужний такий, народила потужну гарну виставу, як мистецьке явище.
Поетика Ліни Василівни дозволяє образно передавати не лише тільки словами, а й дає можливість режисеру фантазувати над метафорами, образами, те, що відбувається. Це вже третя моя постановка по матеріалу Ліни Василівни. Взагалі моє мистецтво в театрі, моя перший крок в мистецтві була Черкаський театр, «Дума про братів Неазовських» Ліни Василівни Костенко. От, і якби це мій автор, я отримую зараз, наперед скажу, що я вже отримав дозвіл від неї на постановку «Сніг у Флоренції».
Доля героїні тісно переплітається з долею України, усієї нації. Тема вистави беззаперечно актуальна, оскільки конфлікт у соціумі та боротьба триває, на жаль, і зараз. Актори Миколаївського театру з задоволенням працювали над виставою та почували себе на сцені як вдома.
Тут не нужно проводить какие-то параллели с сегодняшним днем. Чуть ли не каждая цитата, каждое слово задумаешься, да, вот такая фраза, вся Украина горит огнем, он и на этом нагреет руки. То есть, ну, многое, многое то, что не нужно специально проводить какие-то параллели. Это то, что касается сегодня Украины. Украина в огне, Украина поющая, спевучая Украина.
15 лет назад мы впервые поставили Марусю Чурай. Вот спустя 15 лет, переосмыслив сегодняшний день, идеологию, какие-то политическую ситуацию, выросшие творчески, вот мы пригласили Сергея Павлюка, и вот совместно с ним сделали новую версию, как бы сегодняшнюю, более актуальную. Театр не является политической инстанцией, но он является гражданской инстанцией. И он должен следовать веянию времени, он должен высказывать свою гражданскую позицию. Я знаю, наши коллеги, Херсонский театр всегда придерживается такой же позиции, откликается на те проблемы, которые есть в стране.
Саме цю виставу наші сусіди хотіли привезти на щорічний міжнародний фестиваль Мельпомена Таврії, але вирішили приїхати у гості раніше. А що привезуть на фестиваль, це тепер вже справжня інтрига. Тож миколаївці вже чекають наших акторів з не менш актуальною виставою режисера Владислава Белозоренко «Свічине весілля».